Ну що, друзі, всім великий привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні буду смакувати мою улюблену страву. <laughs> Не скажу, що я її прям часто, знаєте, употребляю, їм, але я таке полюбляю. В мене вже на каналі було, здається, два мукбанги з цією стравою. Коротше, це свине вухо. Так. <laughs> Але готувала його не сьогодні, вчора, перед роботою. Перед роботою не хотілося мені таку жирну страву їсти, то я залишила її на потім. Так, зараз поп'ю водички. Ой, така прохолодна. Я сьогодні з нічної зміни, тому якщо ви бачите мою втому, <laughs> то я з роботи. Нічого такого. Так, давайте буду їсти. Ага, тут в мене ще гріночки з чесниковою намазочкою. Я вже її їла на минулому мукбангу. Салатик буду, якщо що, додавати. Просто огірок, помідор. Так, ну що? У-у-у. <laughs> Почнемо. Угу. Хрящики — це моє улюблене. Боже, ці грінки — це просто мега. Обожнюю. Буде Тімка їздити. Ще, до речі, я як підготовувала все, на дворі хтось жужжав, вікно в мене відчинене. Сподіваюся, більше шуміти ніхто не буде. Mm-hmm. Вухо я відварила. М, це одне вухо, воно дуже велике. Мама моя купувала. М, жужжать. Дістала вухо, вони в мене в морозилці. Мама купила мені три вуха. Коротше, відварила десь хвилин сорок, може годинку.
По-правильному треба було його запікати в духовці. Але так як така спека зараз, духовку я вирішила не вмикати, посмажила на сковорідці. Воно прям було, знаєте, зі скоринкою такою. Ну, коли тільки-тільки, звичайно. Коротше, підсмажила з обох сторін, додала часник і все. Ну, знаєте, на любителя, на любителя. Я раніше таке не любила. Єдине, що мені не подобається, це оця ось частина. Вона дуже жирна. Я їм тільки там, де хрящики, і все. Більше я не їм нічого. Ну, знаєте, воно жирне дуже. <clears throat> Ось прям бачите, хрящик. Виглядає, звісно, не дуже, <laughs> але це смачно. Що якби в зубах не застрявало, то було б дуже супер. <clears throat> Сьогодні після роботи були батьківські збори у садочку. Поїхала відразу в дитячий садочок. <clears throat> Так як Тімка перейшов з ясельної групи у молодшу. Знайомство було з вихователем новим молодшої групи. Нормальна вихователька. Але, знаєте, поспілкувавшись, мені дещо не сподобалось. Я не знаю, чи будемо ми ходити в садок. Ну, скоріш за все, ми підемо, звичайно, але не знаю, як довго ми будемо там ходити туди. Коротше, ситуація така, що е, у нашому садочку немає укриття.
<clears throat> І взагалі-то ми туди не маємо водити наших дітей. А от. Так, я зараз намагаюся відібрати шкірку. Та, звичайно, це на наш страх і ризик, якби, батьків. Нам сказали так, ну, як було в ясельній групі. Ми водили дітей по дві години два рази на неділю. Але коли була сирена в цей час, ми дітей не забирали. Ну, якби під нашу відповідальність. Да? Ну так. М-м-м. Да. Було, звісно, страшно. Ну, не скажу, що я прям, знаєте, переживала. Чомусь внутрішньо я знала, що все буде добре. І ми ходили. У молодшій групі нам сказали так, що буде, буде, можна водити буде кожен день, окрім, здається, п'ятниці, там ще вирішують. Але, ну, кожен день по дві години, не більше. З дев'ятої по одинадцятої. Хоча я запитала, чи можна буде там хоча б до дванадцятої, сказали ні. Ну, окей. Потім нам кажуть, що коли буде сирена, ви маєте прийти і забрати дитину. Це обов'язково. І тут я не розумію. Ви або робіть укриття, так? Або не відчиняйте садок. І все. Тому що в мене Тімка любить ходити в садочок, ну, по крайній мірі, раніше він любив ходити в садочок. <clears throat> І я думаю, що він буде нормально ходити. І от прикиньте, ми прийдемо в садочок, так? І тут базі, там може через п'ять хвилин, через, ну я не знаю, початися сирена, мені прийдеться дитину забирати. А він уже прийшов і почне мені істерику закатувати, що ну чого це я, чого це нам потрібно вдягатися і йти додому, розумієте? Ви, видите ли, сирена.
<clears throat> Оцього я не зрозуміла. Коротше, я не знаю. Буду, звісно, водити. Подивимося, як воно буде. <clears throat> Але якщо там буде вже, знаєте, кожен раз істерика у дитини, то я не буду його водити. Хоча дуже прикро, тому що Тімкі садочок дуже подобається. Він взагалі з дітками любить гратися. Шкода, звісно. <clears throat> То такі справи. Ой, а так, в принципі, нічого такого. п'ятого числа я буду на сутках. Бо сьомого у нас фотосесія з чоловіком. Сподіваюсь, вона відбудеться. <laughs> Нічого не поміняється. Ви знаєте, як тільки-тільки щось загадуєш, так чекаєш цього. Бо я дивлюся, погода міняється. Ну, я сподіваюся, вийде фотосесія. Головне, щоб дощ не пішов. Бо фотосесія у нас запланована на вулиці. На роботі все як звичайно. Зараз ці світа вимикають, ці графіки, які не діють. <clears throat> Коротше, ну таке, знаєте собі. Не знаю. М. Ті хрещики. Тімка там мультики дивиться. Увімкнула йому так, він любить цип-ципу. Дівчатка на роботі в тих, кого діти в школу пішли, звісно, треш. Це онлайн навчання. Не знаю, у дітей просто немає дитинства, немає цього часу, який був у нас. Ну, коротше.
А я себе пам'ятаю в школі. Я взагалі не любила ходити в школу. Не любила, тому що, по-перше, я була, знаєте, якась така некомпанійська, мовчазна. Клас у нас був недружній. <clears throat> Друзів у мене особо там не було. Мене обзивали в школі. Ну, діти взагалі, в принципі, злі. Я нікого не обзивала. Мені якось було, знаєте, все одно. <clears throat> Мене, мене нормально так жорстко обзивали, ображали мене. Я ще була, знаєте, така дуже стіснительна, коротше. Було у мене багато комплексів, і я така була необщительна. Не любила я ходити в школу, коротше. Дуже часто я вдома робила вигляд, що в мене там чи живіт болить, чи там мені погано, погано себе відчуваю, щоб мама написала мені ту справку, що мене не було в школі. Коротше. І якось, знаєте, розумію своїх батьків, тому що вони дуже тяжко працювали, їм, в них було дуже мало часу, щоб якось, знаєте, там, дивитися за нами, за нашим настроєм, якось спілкуватися з нами. Ну, не знаю, коротше, вони дуже багато працювали, це я пам'ятаю. Пам'ятаю таке. І я не могла мамі розповісти, що мене там ображають у школі, знаєте. Це, звісно, дуже погано. Тому що коли, ну, тобто я все тримала в собі. Не могла я розповісти батькам, що мене в школі ображають. <clears throat> І чому я не хочу туди ходити. За це в мене були погані оцінки. Я погано вчилася. Ну, якось, знаєте, не було ніякої мотивації вчитися. Не знаю. Я вважаю, що це дуже погано. Взагалі, зараз я добре, що я це розумію, тому що в мене своя дитина, і я буду намагатися робити все, щоб спілкуватися з сином, щоб в нас була довіра, щоб у нього була довіра до мене, бути друзями. Знаєте, хочеться просто зі своєю дитиною бути друзями. Що по собі розумію, як мені було тоді образливо, як мені було погано. Ну, в мене реально, я вважаю, якби в мене було якась, знаєте, було, був контакт з батьками, То, можливо, б я і краще вчилася, і більш була така відкрита. Я була дуже закрита. Досі мама мені розповідає, як було тяжко вчити зі мною уроки. Я от, каже, ти просто сидиш, дивишся в одну точку, і з тебе слова не витягнеш. Просто. І я реально ці моменти пам'ятаю. Я маму розумію, як їй тяжко було. Коротше. Тому пам'ятаю, як в школі, знаєте, там йдеш у школу, а там по путі в школу, ну, телефонів вже ще ж не було. Ідуть однокласники, кажуть, а в школі, типу, школа сьогодні не працює, там, чи хтось, ну, знаєте, типу, по приколу хтось подзвонив, видно, на поліцію, коротше, і сказав, типу, що там бомбу заложено, коротше. І ти такий довольний, йдеш додому, летиш, просто вау, школу не треба, боже. Ну, я думаю, зараз таке є, <clears throat> але, ну, блін, зараз взагалі треш ситуація, я не знаю, як, як вивчаться всі і що це воно буде. Коротше, капець, з цими онлайнами, то ковід, тепер війна. Ой, жесть. Ну, якось то буде, зрозуміло, але, ну, просто у дітей немає дитинства, немає цього часу, який має бути. Не всі ж не хочуть вчитися. Багато дітей, на, наприклад, ну, наоборот, їм цікаво, вони летять в школу, бо в них там друзі. От, таке. Такий кусок залишився, але я не знаю, вже мені вже просто не лізе. <laughs> До речі, друзі, напишіть, як у вас зі школою було. Я прям на днях були на роботі з дівчатами. Ага, перше вересня це ж було неділя була. <clears throat> І я така кажу, дівчата, пора би нам уже час згадати свої <laughs> перші дзвоники. І ми такі реально сіли, так і з дівчатками поспілкувалися, в кого як було. У когось там уже, звісно, і діти вже дорослі. А, то позгадували перші дзвоники своїх дітей, там дівчата. І я згадала свій перший дзвоник, перший клас. <laughs> Розповім, це було, звісно, ну, дуже смішно. Ну як, мені ні. <laughs> Це я вже зараз розумію, ну, знаєте, <clears throat> батьків видно, ну, не видно, а було погано з грошми. <clears throat> А, от. І на перший дзвоник, знаєте, в мене прям фотографія така, я на ті фото така розстроєна. Ну, незадоволена. Того, що всі, майже всі, е, прийшли з такими там букетами, там, в когось троянди, ну, для вчителів. В когось троянди, в когось там тюльпани, ой, чи як вони, айстри, коротше. А в мене був такий букет, просто квіти такі, півники чи петухи, як вони <laughs> називались, коротше. І мені реально було так, знаєте, соромно дарувати цей букет своїй, своїй класній керівниці, коротше, ну реально. У нас була форма дуже гарна, я пам'ятаю, така коричнева форма, це блузка біла, піджак коричневий і коричнева клітчата юбка. Це я вчилася у школі, ой, мишка акуратно. Вчилася в школі, там три класи я відучилася, і потім батьки переїхали в інший район, зараз в якому ми проживаємо. Мишка, акуратно. Мама тут відео знімала. Угу. Так само я пам'ятаю перші три класи. У нас, м- у мене там були подружки, <clears throat> але я теж була така постійно, знаєте, сором'язлива, не дуже спілкувалася. А як досі пам'ятаю, я притворялася, що в мене болить живіт, там на контрольній якійсь, <laughs> бо я не знала, там, що написати.
Ще не мече.
Да. <clears throat> Хоча, звісно, мама зі мною вдома займалася,
Ой, третій наскочь.
робили уроки.
Тричі. Тричі. А тричі.
Тато, здається, не займався, тому що він реально дуже тяжко працював.
Тричі.
Ну, у мене мама і тато на заводі працювали. <clears throat> Тому я нічого не буду казати, тому що батьки, ну,
Иди на зубчик.
вони дуже старалися, намагалися, щоб у нас усе було. І в нас реально було все з братом.
Їжа була, іграшки були, ми були одіті, взуті. Ну, мама навіть зараз пам'ятаю, коли я ще вчилася чи в другому класі, чи в третьому, вже не пам'ятаю, коротше. Їздила з подругою в Хмельницький, там був раніше ринок. Як зараз пам'ятаю, вона мені привезла такий одяг класний. <clears throat> Костюмчик, там шорти, маєчка. Мій улюблений сарафан був у ромашку. <laughs> У мене навіть фото є, коротше. Тому, ну, і такі, знаєте, дуже важкі часи раніше були. Ну, батьків я розумію. Mm-hmm. <clears throat> Так, друзі, все, я оце доїдаю і все. <clears throat> Це вже мені до вечора хватить, бо я вже не, воно реально дуже таке, знаєте, жирне і тяжке на шлунок. Тому я й вирішила його зранку поїсти. Щоб, знаєте, поїсти, <clears throat> не лягати відразу, а походити, подвигатись. Зараз я собі, напевно, чайочок з лимончиком зроблю, що ж хочеться. У нас зраночку сьогодні так прохолодно, свіжо. Я сьогодні чи дощ прийшов, не знаю. На двір вже увечері вийдемо, <clears throat> бо я до обіду вже не хочу нікуди, хочу поспати в обід з Тімкою. Домовилася з мамою. <clears throat> Боже, в мене просто неймовірна мама. шостого числа я буду з суток. Кажу, ма, суток мені треба, щоб ти побула з Тімкою, я посплю. І вона погодилась. Бо реально, знаєте, коли ти просто з нічною, то ще норм. Але суток, ну, буде мені тяжко. <clears throat> Я її попросила. От, в мене мама поруч проживає. Ми прямо на одній вулиці живемо.
Тому так. <clears throat> Боже, я так наїлась. Я вже нічого не хочу. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Напишіть, будь ласка, про ваші шкільні роки, про ваш перший дзвоник, якщо ви пам'ятаєте, як він у вас пройшов. Дякую всім за перегляд. Я так наїлась, вибачаю, що я вже й балакати не можу. Дякую вам за перегляд, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Всім велике дякую. За підписки величезне дякую. Я бачу, що підписки ростуть і ростуть. <laughs> Мені дуже приємно. А, тому пишіть коментарі, питання, може, якісь у кого є. Буду відповідати на наступних мукбангах. Дякую вам, друзі, і до наступного відео.